Сили АТО докладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити мир та спокій в регіоні, де проводиться антитерористична операція. В той же час бойовики та їх посібники роблять все можливе для того, щоб дискредитувати українських силовиків, а також створити в регіоні хаос та безвладдя. Кілька днів тому назад стало відомо, що бойовики та їх посібники захопили кілька карет швидкої допомоги. Наразі стало відомо, що в ці дні бойовики використовують карети швидкої допомоги, автомобілі з червоними хрестами на бортах для перевезення боєприпасів, бойовиків, для виїздів на операції з метою створення дестабілізаційних дій в регіоні. Використання для участі в диверсійних діях карет швидкої допомоги автомобілів з червоними хрестами на бортах є неприпустимим. Це порушує будь-які загально прийняті людські норми моралі і порядності.
В Україні триває формування підрозділів територіальної оборони. Військовики такого батальйону, нещодавно створеного на Одещині, вже активно займаються бойовою підготовкою. Наша знімальна група побувала на полігоні Чорноморський, де добровольці саме вправлялися у застосуванні стрілецької зброї.
Сейчас очень напряженная ситуация, люди часто устают, по крайней мере, после отбоя никого уговаривать не нужно, все падают без задней мысли, по, по подъему встают, как бы настроение бодрое. Вот. Сейчас идет процесс боевого слаживания. Как только люди, в общем-то, освоятся, ознакомятся друг с другом, вспомнят навыки обращения с оружием, вот, батальон станет боеспособным подразделением.
Віталій проходив строкову ще двадцять шість років тому. Сьогодні він успішний підприємець, має родину. Але коли на теренах України запанував неспокій, не залишився спостерігати за подіями по телевізору, а долучився до територіальної оборони, аби в разі потреби захистити батьківщину.
Я э, категорически противник сепаратизма, я за единую Украину, за то, чтобы какие-то люди извне, э, там, со стороны, допустим, России, будем говорить прямо, не приносили нам свой образ жизни э, на нашу родину. Мы сами разберемся со своими проблемами.
Сьогодні одесити, які добровільно вирішили стати на захист рідного краю, опановують тонкощі стрільби з пістолетів, автоматів, кулеметів та гранатометів. Більшість з них вже мають досвід служби у війську, тож на вогневих рубежах демонструють хороші результати. Вояки на полігоні набувають практичних навичок, а командири виявляють кращих у володінні зброєю, щоб в майбутньому призначити найбільш успішних на відповідні посади.
Сьогодні вночі під кулі потрапили українські військовики та мирні жителі міста Рубіжне. Про це повідомив речник ато Владислав Селезньов.
Цієї ночі бойовики з позиції, які були розташовані в приватному секторі міста Рубіжне, обстріляли позиції українських силовиків, блокпости однієї з механізованих бригад, яка дислокується там, а також житлові квартали міста Рубіжне. Таким чином, намагаючись переконати місцевих мешканців, що обстріли житлових кварталів виконують українські силовики, які дислокуються в районі міста Рубіжне.
Але керівництво антитерористичної операції заявляє, що українські військові за будь-яких обставин не вели і не вестимуть обстріли житлових кварталів, щоб не наражати на небезпеку місцевих мешканців.
Матері, жінки та рідні мобілізованих волинян, які вже не перший день перебувають в епіцентрі антитерористичної операції на сході країни, вже вкотре прийшли до обласного військового комісаріату. Головна вимога – демобілізація їхніх синів та чоловіків у зв'язку з тим, що сорокап'ятиденний термін мобілізації вже закінчився. На що обласний комісар Олег Галак відповів, ці питання вирішуються у столиці.
шостого травня, це не я придумав, я сам це не очікував. Знову було об'явлено часткову мобілізацію виконуючого обов'язки президента Турчинова. Знову, знову опять це сорок п'ять діб. Це на законодавчому рівні.
Рідні військовослужбовців висловлювали претензії комісару і щодо питань, що входять в його компетенцію.
Чого ви нас посилаєте до Міністерства оборони? Ви нам давали повістки, ви їх забирали. Чого ми маємо їхати в Київ?
Пришел мой сын утром в военкомат, девять утра, в обед он уже поехал. Как за это время можно обследовать?
Згідно закону про мобілізацію, медичний огляд проводиться тільки тих військовозобов'язаних, які мають жалоби на стан здоров'я.
Какие-то сборы вы сделали?
А хто питав?
В момент врачі питали.
Хто питав?
Рідні мобілізованих кажуть, що у військових квитках багатьох хлопців не зазначено, що вони перебувають на сході.
Жодна дитина, знаходящася тут у батьків, жодна дитина не знала, куди висилається.
Ну, ми теж не знали, скажімо,
До самого останнього моменту. Тому, тому, тому тут виникає питання, а як же ж тоді видавався наказ на марш? І як же ж було організовано це здійснення цього маршу, коли вони не знали, куди їх везуть?
Якщо казати про марш, то був наказ передислокуватись з Володимир-Волинського в Рівненську область на полігон. Це, за цим ми здійснюємо нагляд. Що далі було в Рівненській області, там своя прокуратура.
Прозвучало чимало скарг щодо непідготовленості військовослужбовців до несення служби у гарячих точках, відсутність спеціальних засобів захисту, кваліфікацію офіцерських кадрів п'ятдесят першої бригади.
У відповідності до чого ви проводили підбор до двадцяти восьми років? Що це було за розпорядження? Хто його віддав? Чому не було нормально набрані нормальні бувші офіцери, Які пройшли службу.
Чергова зустріч рідних мобілізованих волинян із представниками обласного військового комісаріату поставила більше запитань, ніж дала відповідей. Конкретнішу інформацію отримали від прес-служби народного депутата України Сергія Мартиняка. Він у Турійську зустрічався з матерями та родинами військових, які несуть службу у Донецькій області. Їх прохання обговорив з виконувачем обов'язків міністра оборони України Михайлом Ковалем. Виконуючий обов'язки міністра повідомив, що вирішено демобілізувати усіх поранених та передислокувати п'ятдесят першу бригаду для несення служби у Миколаївській області. Ротація третього батальйону вже розпочата.
Сьогодні у столиці відбулась воєнно-історична конференція Всеукраїнської спілки учасників війни. На заході миротворці з усієї України обговорили перспективу участі Збройних сил у справі підтримання миру та безпеки в світі.
Слово «миротворец» мы понимаем как всеобъемлющее. Это не только военный аспект, но это еще и люди мира, и само слово «миротворец» таит в себе положительный образ, как мир, то, что вокруг нас, мир как отсутствие конфликта, и творец, получается, творец мира.
Крім напрямів військової діяльності, також приділили увагу популяризації професії миротворця серед молоді. У представників регіональних громадських організацій власне бачення щодо виховання юних патріотів.
В Харькове и Харьковской области сформировано общественное движение миротворцев. Из ста восьмидесяти пяти школ города Харькова в девяти районах около трети поддерживают нашу программу, общественную инициативу. Так и называется «Школа мира. Юный миротворец». Школа мира – это школы в течение года выполняют определенные задания, то есть участвуют в таких международных праздниках, как День ООН, Международный день мира, помнят об участии Украины в миссиях Организации Объединенных Наций двадцать девятого мая, также празднуют такие общемировые праздники. Ну и, соответственно, если вкратце сказать, это волонтерство на новый лад. То есть бывшие пионеры и тимуровцы, но только с демократическими принципами.
Захід приурочили до Міжнародного дня миротворця, який щороку відзначається двадцять дев'ятого травня.
Військові та члени їхніх сімей не завжди можуть вирішити свої проблеми самотужки. По допомогу часто звертаються до вищого керівництва Збройних сил. Днями на прийом до заступника міністра оборони Івана Руснака прийшло десять осіб. Більшість із них прагнуть покращити житлові умови. Зокрема, полковник запасу Олександр Іванов перебуває у черзі на отримання житла в столиці з дев'яносто п'ятого року, а з дві тисячі другого внесений до позачергового списку, адже є учасником бойових дій. А два роки тому у чоловіка стався інсульт, і хвороба змусила офіцера залишити службу. Тепер він інвалід другої групи, тож гостро потребує власного житла.
Враховуючи стан здоров'я заявника, От, як варіант, можливо розглянути питання виділення йому житла поза межами гарнізону міста Києва за його згодою. Це питання можливо буде розглядати у разі, якщо таке житло надійде на розподіл, і міністр оборони прийме рішення про надання на київський гарнізон житла в якомусь іншому населеному пункті, де не така складна ситуація, як у місті Києві.
Олександр Владиславович згоден на помешкання навіть за межами київського гарнізону. Заступник міністра оборони України пообіцяв військовому пенсіонерові вирішити питання. Полковник запасу отримає омріяні квадратні метри при першому ж розподілі квартир.
На сьогодні вільного житла в інших гарнізонах немає за межами Києва. У разі надходження житла на розподіл, яке відповідним рішенням міністра оборони буде передбачено для забезпечення осіб, які перебувають на квартирному обліку в інших гарнізонах, житлове питання буде вирішено.